Доброго вечора. Всім доброго вечора. Вже початок десятої. Я хочу спати. У нас в дев'ять годин <laughs> вечірнє годування. Отак виглядає наше годування. Гляньте. Він стоїть той корм, і він нікому не треба. І вони поїли собі спокійненько в пів шостого вечора м'ясо. І що ти, мамо, це ради приличия зараз Мотя щось там лизне. Ні, навіть не лизне. Угу. Люцик, пусти атаманшу. Іди краще поїж. Оце ті, що мені пишуть, що е, я їх погано годую, що вони в мене худенькі. Ось так можна лягти в миску, звісно, на що ж там їсти. Ну все, Люцик такий ради приличия, ладно, мама сиди, ще щось лизну, щас атаманша щось лизне. Інтелігент не збирається їсти корм. Мотя щось тільки що лизнула. Лисеня лежить, фея лежить, симулянт лежить, все, ті трошки лизнули і пішли. Ну оце, ну оце. Так що, не знаю, як годувати цих коржиків. Мотя, атаманша, хорош там вилизуватися, йдіть їсти. Це сижу і прашу. Але якщо я зараз зайду туди, це мама розпаскудила називається, да? Зараз я зайду до вас, да. Угу. Зараз, звісно, все піде. Угу, угу. Іду, іду. Наганялися, випустили їх, вони поганяли. Ловила я їх по всьому двору. Думала трошки... Симулянт, йдем. Ну, звісно, Мотя така сразу йде до миски, знає, що зараз буде. Атаманша. Люцик такий. Угу. Зараз, зараз, зараз. Дайте пройти, дайте пройти. Мотя. І далі у нас оце все отак відбувається. Отак. Опа! Мамині зайчики. Атаманша. Все, ну да. Отак нормально, да? Інтелігент. На. Та, атаманша. Люцик. Ну, конечно, конечно. Ну, конечно. Че лисеня зараз? Фея, іди сюди, іди, конечно, я тобі з ручок дам, іди. Оце. Оце. Ось, отак. Отак воно краще їсться, да? Угу. Ай, бляха, виключила світло зараз.
Бум. Що це за нахалюки? На. <laughs> Дітки, ви вилізли мені вже на голову, от на голову просто. Дайте якось стану, що. Мотя так, ладно, мам. Я трошки жувану. Зараз я порцію корму даю трохи меншу, ніж їм потрібно. Давай, лисеня. Не, не вліз. Хто мені там спину жує? Моть. Отак, молодці. Пусто. Давай. Ну да, отак, отак воно нормально. Тут і миски скажи. Ми корги королевської породи. Ай, господи, хто мене там вкусив, щоб ото з мисок їсти. Нас з ручок треба годувати. Люцик, шуруй. Я знаю, що ти їсиш нормально сам. Хорош це роль грати. Лисеня, шуруй. Що ти облизуєшся? Ну йди. Оце таке, оце таке. Коротше, ці худенькі коржики, поняли, вони, ну, вони просто не хочуть їсти. Вони не вміють в мене їсти самі. Їх треба годувати. Вони тако. Лисеня, шуруй. Шуруй кушать. Ну, таке, да. Интеллигент. Вы ждете особого приглашения? Пожалуйста. Нормально, да? Ну, оце. Ну, це таке. Оце так ми вечеряємо. Угу. Мені б так жити. Бачите, нормально. Так заходить лучше. А там ще не шкреби мене. На, на, інтелігент, на. О, мій зайчик. Ой, ти молодець. Ой, вкусненько, да? <clears throat> Вот така фігня, малята. Симулянт, іди, мій зайчик, іди. <laughs> Іди сюди. Там нема вже. Ай, боже, боже, діти, діти, на. Моть. Інтелігент вирішив сам пошкодувати маму. Ні, ти ближче до миски став, да? Молодець, на, мій зайчик, на, на. Отак. Ой, мамина умничка, отак. Угу. Угу. Да. Якби не мама, то точно б з голоду пропали б. Ну, це от. Поняли? І так от. Я не знаю. Це, мабуть, саме так голодні коржі і виглядають. <laughs> Боже, боже, діти, діти, що? Симулянтик, тебе показать? Красотун. Атаманша.
Все. Там ото руками, якщо там ото потільопає чуть-чуть, то воно нормально заходить, бачите? Лисеня, жулік ти мій жулік. Жулік ти мій жулік. Інтелігент, ти де? Ось ось, скажи, я тут. Інтелігентіна. Інтелігентіна. Все, можна мамі йти спати, що тарабаниш там? Що ти зіваєш, лисеня? Все, а тепер миски пусті. Все, все нормально. Ну, тепер, люди добрі, добраніч. Дай вам Бог здоров'я. <laughs> І якщо у вас собаки не хочуть їсти, тим, ну, цуценята, щоб вони тако не були худенькі, берете ото тако з ручок тиць і даєте то. Не треба забирати миски, знаєте, а треба з дітьми, ну як з дітьми ото. Трошки попросити, що ти там, Мотя, знайшла? А гірка вони втріскали. Зараз вони ще трошки побісяться, щоб воно мамі хорошо спалось. Ну, все, все. Так що, люди добрі, тихих, мирних ночей вам, добраніч, бережіть себе. Як <coughs> будуть які рекомендації з приводу того, як заставити цих хуліганів їсти самих, пишіть в коментарях, буду рада щось толкове прочитати. Все, всім па-па-па-па.